Друзі, всім вітання! Зараз хочу вам показати одного із Passatів, який до нас приїхав. Це рестайловий Passat комплектації R-Line на повному приводі, 2 літра дизель на 140 кВт. Наголошую, на одній турбіні з коробочкою DQ381. В дуже класному стані. Автомобіль у нас не фарбований, без жодного косметичного підфарбування. Це Німеччина. Це повний R-Line, зовнішній та внутрішній. До речі, переглядав я декілька автомобілів на авторія і R-Line, але чомусь вони йдуть тільки або зовнішній, або внутрішній R-Line. Також, щоб був повний R-Line, немає жодного. Це 3X R-Line. Він навіть по VIN-коду б'ється як 3X R-Line. Дуже круті 18 колеса на абсолютно новій зимовій гумі 24-го року. До речі, до нього йде два комплекти коліс. Другий комплект ми також вам віддамо. Автомобіль був викуплений на німецькому лізинговому аукціоні з повною сервісною історією. До речі, сервісну історію прикріплю в описі. Переходьте, дивіться. Якщо виникають якісь запитання, телефонуйте. Все розкажу, все покажу. Якщо треба німецька дефектовка, надамо. Якщо потрібен CarVertical, також надамо, вже є згенерований в PDF форматі. І також присутня повністю в PDF форматі сервісна історія з офіційного дилера в Німеччині. 179 тисяч рідного підтвердженого пробігу з повною сервісною історією від першого до останнього дня. Дуже цікавий автомобіль, цей Passat в повному R-Line, з повним приводом на 140 кВт. Він і їде гарно, і розхід пального в ньому приємний, і повний привод, і це Німеччина, і він обслужений, і ціленький. Займаємося тільки свіжими автомобілями з Німеччини, купуємо їх на німецьких лізингових аукціонах, оскільки те, що ви бачите на мобіле, де є, то і є автомобілі, які куплені німцями на аукціонах. І просто ви вже переплачуєте німцям. А так ви, виходить, автомобіль отримуєте з перших рук. Дуже багато автомобілів є, які викуплені в Німеччині, в дорозі в Україну, або які тільки куплені взагалі. Можете звертатися, в основному це ВАГ-група. Можете звертатися. По кожному автомобілю ми надаємо детальні звіти, надаємо VIN-код, надаємо сервісні історії. От, наприклад, на цих два моїх Passat і Тігуана я до кожного відео прикріпляю у описі VIN-код з посиланням вже на офіційний ділер, на офіційну сервісну історію, з якою автомобіль приїхав з Німеччини. Якщо потрібна дефектовка з лізингового аукціону, також звертайтеся, ми їх надаємо. Взагалі не питання, ви побачите, який автомобіль був, в якому він стані був куплений. Ніхто нічого не ховає, все відкрито. Будь-яка інформація, яка вас цікавить, ми вам її надамо. Доповнительні відео, фото, присилайте автопідборщиків, записуйтесь на офіційний ділер. Також переходьте, підписуйтеся на наш телеграм-канал. Вся інформація по автомобілях я виставляю по ціні, по всьому в описі під відео. Переходьте, кому дійсно цікавий цей автомобіль, ви зможете там, чи це, чи будь-які, які є в продажі. Вся інформація буде в описі під відео. Переходьте, дивіться, що не зрозуміло, набирайте, пояснимо, скинемо на Viber доп. Інформацію. Я вам його вже показував відразу по приїзду, коли він приїхав. Я його знімав, є відео на каналі. Перейдіть, подивіться, в якому стані він приїхав. Ми його завезли на професійний детейлінг. Було виконано професійне відновлення кузову і хімчистка салону з розбором повністю. Автомобіль чистенький, доглянутий, без вм'ятин, без царапин. Він, в принципі, він в гарному стані приїхав, прийдіть, подивіться. Але ми його просто довели до ідеалу. Все ж таки автомобіль 4 роки їздив, мився, не домивався. Тому все ж таки краще, коли потенційний новий власник забере вже в ідеальному стані автомобіль, в косметичному, естетичному і технічному, оскільки автомобіль з повною сервісною історією, останній сервіс 175 тисяч в Німеччині, зараз 179, і технічно, і естетично не вимагає жодних вкладень. Зараз пробіжимося по його комплектації. По комплектації відразу нас зустрічає повний обвіз R-Line, диски R-Line, нова зимова гума, також присутній ще другий комплект. Також у нас максимально можливі фари IQ Light, це матричні фари, які вирізають зустрічний і впереді йдущий транспорт. Також у нас вже на решетці встановлено шильд R-Line. Також у нас присутні парктронічки 360 з автопаркуванням. В значках у них в основному захований дістронік і фронтальний асистент. Максимально можливі противотуманки. Диски у нас в стилі Monterey R-Line R18. До речі, вони всі цілі. Також у нас замінено тормозні колодочки. Гума у нас, як ви вже можете бачити, 22 тиждень 24 року, абсолютно нова. Також на крилі у нас тут R-Line. Скло, до речі, у нас атермальне, акустичне, воно йде з підігрівом. Також камера асистентів в лобовому склі присутня, зчитує дорожні знаки, утримує смуги. Також присутній вже новий асистент Travel Assist, який працює в парі з дістроніком, контурні підсвітки дзеркал, автозатемнення, автоскладання і контурні підсвітки. Замкнули автомобіль, склалося. Відкрили, розклалося. По салону нас зустрічає ось такі дуже круті накладки в стилі карбон R-Line. Також у нас йде кермо R-Line, перфороване, повна шкіра. Шкіра у нас йде вставочками під карбон. R-Line сидіння з такою боковою чудовою підтримкою. Також у нас є для колін підтримка, масаж сидіння, електрорегулювання спинки і валіка. Він у нас самий повний йде по асистентах. Також присутній асистент сліпих зон в дзеркалах. На кермі у нас дістронік. Це у нас можна вибирати асистенти, Drive Mode Select, три зони клімата, підігрів лобового, підігрів сидінь, перед максимальна навігація, чорна стеля, панорамний дах з люком. Бо ви ж всі знаєте, що може бути і без люка. Ви просто подивіться на цей стан. Жодних нюансів, жодних потертостей. Просто подивіться. Це водійське сидіння, це кермо з пробігом 179 тисяч по німецьких дорогах, з німецьким обслуговуванням. Друзі, подивіться на стан ручки КПП. Якість її бажає кращого. Коштує вона, до речі, 250 гривень. Тут у нас все по стандарту, гріється, складається. Задній ряд. Також у нас карбонові такі вставки в картах, прошито все шкірою, задній ряд, задній диван, ви просто подивіться, тут ніхто ніколи не їздив. У нас три зони клімата, також у нас присутні задні підігріви. Шторка у нас все повністю від'їжджає, у нас робиться панорама на весь дах абсолютно. Сітка, сидіння у нас, понятне діло, складаються. Тут також підстаканники, відсік для лиж, тобто складається. По дисках у нас жодних пошкоджень немає. Також задній парковочний асистент, оскільки у нас є автопаркування, електрокришка багажнику, камера заднього огляду Passat реалізована, вона схована в значку. До речі, це дуже круте рішення, оскільки камера завжди у нас іде чистою. Хто їздить з відкритою камерою, той знає. Також у нас присутній електрофаркоп. Нажали на кнопочку, ось він вийшов, ногою поставили його.
Якщо він вам не потрібний. Ви знаєте, для чого взагалі більшість європейців замовляє автомобілі з фаркопами? Для того, щоб велосипеди возити. Тут у нас ремкомплект, полочка ось ця, вона лягає, можна її положити нижче. У вас додається місце в багажнику. Також знімається сітка з цією полкою, і ось оце ніша саме для них. Коли ви повернете полку на своє місце, і вам, наприклад, треба буде щось довге перевезти, ви складаєте сидіння, знімаєте цю полку, знімаєте сітку і вложуєте її сюди. І воно лежить все на своїх місцях, нічого не тарабанить. Сидіння розкладається як звідси, так і з салону. Плюс тут є у нас по два крючки з кожної сторони. Раз, два. Також у нас для зарядочки. Давайте тепер обійдемо з пасажирської сторони. Покажу вам стан. Жодних взагалі нюансів по салону чи по кузову немає. Подивіться просто на цей стан шкіри. Дефлектора не побиті, не поломані. Все чистеньке. Автомобіль робили детейлінг салону з повним розбором. Знімаються сидіння, все випилісошується, вимивається, щоб в автомобілі був приємний запах. І ось от такий стан. Оце стан нової, ну, як нової заводської шкіри, тобто без лишнього там бруду чи будь-чого. Просто подивіться на пасажирське сидіння. Також все ціла, бокова підтримка ціленька. Тут також дуже приємні сидіння. Це у нас автопарковка, вже нові Type-C виходи, бездротова зарядка, кнопочка старт-стоп. У нас також присутні накладки на педалі, автохолд, електроручник. Тут у нас для кави. Також ще один вихід Type-C-шний, бардачок, стан карти. Також відразу зараз зафіксую вам VIN-код. Також тут на крилі у нас R-Line, пороги в стилі R-Line, такі накладочки на них ідуть. Також вже в R-Line задній спойлер, бачите, вже він трохи доточений. Получається, що задній стоп ховається під спойлер. Динамічні максимальні задні ліхтарі також. Я відразу вам зафіксую VIN-код, щоб ви розуміли, що це дійсно йде мова про цей автомобіль, а не під якийсь підставний. Показується один. Так, переходимо під капотки. А не показується один, а потім ви приїжджаєте, тут зовсім другий автомобіль з другим VIN-кодом.
Серце цього автомобіля 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт. От ще раз вам VIN-код. Це ще з Німеччини. 144 436. Ну, це ви по VIN-коду в описі під відео. Я закріпив всю інформацію. Дивіться, дуже багато людей чомусь думає, що 140 кВт це бітурбо. Хтось тут бачить дві турбіни? Я, наприклад, не бачу. Одна турбіна 140 кВт. 176 кВт ідуть з двигунами бітурбо, це 240 коней. Якщо 140 кВт, це у вас 190 сил, це одна турбіна. Це практично той самий двигун, що на 110 кВт. Це я говорю для тих людей, хто думає, що 140 кВт це бітурбо. Ну, ось можете побачити антиблікове скло, воно таке трошки синеньке. Бачите, таким синім відтінком від ультрафіолета вас захищає з підігрівом. Ціленьке. Оригінал по Volkswagen. У 23-му році була заміна, видно під техогляд. Для Німеччини це нормальна практика, оскільки якщо будуть сколи, не пройдеш техогляд. Так, переміщаємося тоді плавно в салон. Так, запустили цього звіра. Кермо у нас дуже приємне на дотик. В ідеальному стані, воно не фарбоване. Воно не фарбоване. Також у нас змінюється панель приладів. Можна тут вибирати різного роду. Також бистрий виклик, так скажемо, асистентів. Це Lane Assist, Travel Assist. Ось ця кнопочка за нього відповідає. Side Assist – це сліпі зони в дзеркалах. Також так, в меню заходимо в меню, автомобіль. У нас два ключики присутні. Все як має бути. Так, що тут у нас? Шини, світло, освітло. Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. Покажу, як воно працює, це все. Динамічні задні ліхтарі. Так, я не вийшов повністю. Заходимо назад. Так, паркування, маневрування. Асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Дуже крутий асистент, він вам допомагає, коли ви заднім ходом виїжджаєте, включаєте задню передачу. І ось бачите оці лінії. Вони бачать аж на зустрічну. Вони бачать аж на зустрічну. Це фонові у нас підсвітки, можна змінювати різними кольорами. У мене червоненький стоїть, мені так більше подобається. Так, повертаємось назад. Так, комбінація приладів, сервіс. Сервісне. До сервісу ще 23 600 км. Ось ще раз VIN-код. Інспекційний взагалі 29 600.
Тепер переходимо до самих асистентів автомобіля. Ось так вже круто Volkswagen воно перемальовано. Це у нас іде, бачите, адаптивний круїз-контроль. Можна виставляти відстань останню, яку ви вибирали. Так, фронтальний асистент, який запобігає зіткненню, асистент розпізнавання втоми, знаків, причепа, дуже крута функція. Це Side Assist, сліпі зони в зеркалах, які вам сигналізують. Також переходимо сюди і вже ось тут вже повний йде їхній набір. Самий топовий він по асистентах, більше асистентів просто не існує, чим в цьому автомобілі. Також у нас є вибір режиму руху, еко, комфорт, нормал, спорт і індивідуал, можна там самому адаптувати його. Рульове, там привод, ACC, це, я так розумію, антибукс, освітлення, кондиціювання. Тобто самі, ну я завжди їжджу, у мене комфорт стоїть. На комфорті також автопаркування. Ось ви заходите в автопаркування, заходимо в меню. Це у нас меню клімат-контроля. Бачимо, підігрів у нас є лобового скла. Клімат для задніх пасажирів також присутній. Тут у нас автоматична рециркуляція, автоматичне увімкнення догрівача, тобто вона догріває салон, автоматичний обігрів лобового скла, всі галочки стоять. Ну, зараз така погода, що воно потрібно. Це у нас кнопочка старт-стоп. Також у нас є асистент руху по пробках. Вмикнув світло, зараз вийду покажу. Також у нас присутня величезна панорама, панорамний дах. Нам все шторку я відкрив, якщо не потрібно, закрили її. І все. Ось так воно все виглядає. Дуже класний Passat, реально в крутому стані. Пішли прибором перевіримо. До речі, забув сказати, у нас ще тут також є розетка 230 вольт і Type-C-шний виход. Підігрівчики. Потрібно включили, потрібно виключили. Дуже класна комплектація по цьому Passat. Дуже крутий салон. Зовнішній вигляд. Ну немає, на сьогоднішній день немає таких Passatів в продажу. Так, погнали дивитися на підфарбування. Одразу почнемо з капота. Приборчик у нас Profiline 3 сімерки. Так, 128, 135, 116, 107, крило 127, 133, 121, 121, 114, 120, 120, 127, 113, 142, 142, 121, так, дах, 141, 123, 138, 112, нет металла. Блін, ну це ж панорамний дах, ёлки-палки. 126, кромка над лобовим склом, не фарбована 116. Так, поїхали далі. Кришка багажника. 116, 117, 117, 109, 118, 118, дах 142, 134, 127, 140, 131, 124, 124, 125, 113, 125, 110. Жодного фарбованої деталі на автомобілі немає. От такий пасатик. Друзі, ось такий Passat в продажі. Це перший із двох. У нас їх два в схожій комплектації, повноприводний, 140 кВт, один і другий. В R-Line обвісах, в R-Line салонах. Чуть-чуть відрізняються. Цього я сьогодні забрав з детельного, того сьогодні віддам на детельний. Через тиждень він вийде з детельного, я вам його також покажу. Позаду у нас також присутній холодний вихлоп, чи як він там називається. Вся інформація по ньому в описі під відео, ціна, VIN-код сервісної історії. Переходьте на наш телеграм-канал, туди ми публікуємо свіжі автомобілі, які тільки викупили в Німеччині, які будуть їхати в Україну. Також завжди є такого плану автомобілів, або в наявності, або вже викуплені за кордоном. Тому кого що цікавить, звертайтеся, надамо будь-яку цікавлячу вас інформацію. Всім гарного дня і мирного неба.